Audi A6 у версії Allroad, 2008 рік випуску, пригнана з Європи в 2019 році. Обслуговування в Україні було виключно на Porsche Захід. Технічно автомобіль в відмінному стані. Двигун не димить ні на холодну, ні на гарячу. Заводиться ідеально, ніяких помилочок у нас немає. Повний привід, само собою. Автомобіль, як всі Allroad в A6 у версії Allroad на пневмі. Пневма піднімається, опускається. Якщо ви заглушили рано, якщо ви заглушили, приїхали додому ввечері, рано ви приходите, автомобіль не падає. Тобто пневма держиться рівно, все чітко з нею, проблем ніяких з цим немає. Повний привід працює, 17-та зимова гума, майже нова. Покажи. В хорошому стані, вам хватить на декілька сезонів, ніяких питань з цим не буде. Так, по кузову, понятне діло, фарбовані деталі є, не через ДТП, а просто тому що ну, сліди користування, опять же. Так, давай далі. По салончику 240 пробіга в автомобіля, акустика преміальна, Bose з сабвуфером заводським. Сидіння Recaro, шкіра Алькантара, дуже приємні, з боковою підтримкою. Підтримка цих сидінь підтримає вас краще, ніж ваші родичі. Так, автомат не пинається взагалі. Переключає в всіх режимах дуже класно, нічого не стукає, нічого не гримить. Взагалі технічно ідеальний автомобіль. Давай далі. Задній ряд. Дивимось. Місця тут більше, ніж достатньо. В принципі, як і звичайно A6, просто це автомобіль в жирній комплектації. Двозонний клімат, підігріви передніх сидінь, повний привід, акустика оригінальна з блютусом. Ніяких помилочок не горить. Задня кришка, точніше кришка багажника у нас із сервоприводом. Нажали, відкрилося. Якщо треба закрити, так же само. Нажали, а воно закрилося. Оригінальний фаркоп із переходником під наші прицепи. Фаркопчик у нас, по-моєму, навіть зйомний має бути. По автомобілю все працює. Що сказати, зараз він заведений, ззаді нічого не димить, і в будь-яких режимах він не димить. Газували, перевіряли, все добре, не переживайте, точно все буде класно. По кузову мінімальні нюансики є, звичайно, але загалом автомобіль хороший. Кого цікавить, телефонуйте. Я думаю, десь тут в описі буде наші контакти, номер телефону. Приїжджайте і підписуйтесь на наш канал, тому що в нас тільки будуть класні варіанти, класні огляди, чесні на них. Будемо розказувати все, як є. Все.